Всім привіт! Ви на каналі Valmi, мене звати Валерія, і я хочу вам розповісти, як я в'язала ось таку змійку. Вона безкаркасна, тобто підходить для любого віку. Внутрі, всередині є тільки ось такий наповнювач. Ніякого каркасу нема, її можна ось так завертати, як вам хочеться, але вона форму не змінить. Ось вивертається у зворотньому боці. Тож, почнемо. Я взяла вам ниточку потовше, щоб зручніше було на майстер-класі, зрозуміліше. Тож почнемо. Набираю дві повітряні петлі і одну петлю під'єму. Роблю, повертаю так в'язання і е, зроблю дві прибавки з цього боку. І наступну прибавку я зроблю не ось цю петлю, тому що тут буде тоді дирочка, а ось в цю наступну петлю, а потім підхвачу ось цю петлю під'єму. Тож тут пропускаємо і в'яжемо сюди прибавку. Один, два, і ось цю петельку теж зроблю прибавку. Відмічаю собі початок ряду контрастною ниточкою і пров'яжу далі прибавку через одну петлю. Тобто одну петлю, звичайно, без прибавок, наступну з прибавкою. Знову без прибавки, прибавку. Наступний ряд ми пров'яжемо без прибавок дванадцять петель.
одинадцять, дванадцять. Далі нам потрібно зробити прибавки в тому місці, де у нас будуть очі. Так, знову поверну собі початок ряду сюди. Зроблю тут перші дві прибавки, потім одну без прибавки петлю пров'яжу і знов дві прибавки. Одна без прибавки і знов прибавка. Далі сім петель без прибавок. сім. Так. Переверну знов собі початок ряду, ниточку. Далі нам потрібно пров'язати два ряди без прибавок, звичайними стовпчиками без накиду, шістнадцять петель. шістнадцять. Пров'язала я два ряди по шістнадцять петель. І далі нам потрібно зменшувати голову. Для цього я буду в'язати убавку кожні дві петлі. Тож, дві петлі звичайні. Далі, як я роблю убавку, підхватую передню напівпетлю одної петельки і наступної. І протягую ниточку і пров'язую звичайний стовпчик без накиду. Далі знов дві петлі звичайні без убавок. Далі знову убавка. Одна петля, друга і стовпчик без накиду. Так до кінця ряду. Так, роблю останню убавку в цьому ряду. І далі наступний ряд пров'яжу без убавок звичайними стовпчиками без накиду.
Дванадцять. Так, я зроблю ще дві убавки ось тут збоку. Ось тут першу петлю пров'яжу без убавки, тут убавку зроблю, потім три петлі без убавки, і з цього боку теж зроблю убавку. І до кінця, до кінця ряду без убавок. Чотири. Так, ось така у нас голова. Далі нам потрібно вив'язувати ось це тільце, щоб воно ось так закручувалось. Тому ось тут зверху ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом, а у зворотньому на пузику будемо пров'язувати з'єднувальні стовпчики. Так. Першу петельку пров'язуємо без накиду, звичайний стовпчик, а далі я роблю накид, витягую ниточку і одразу через три петлі протягую нитку на півстовпчик з накидом. Ось так. Чотири стовпчика таких пров'язую. Потім знов звичайний стовпчик без накиду. І далі чотири стовпчика нам потрібно пров'язати за передню напівпетлю з'єднувальним стовпчиком. Ось так. Підхватую і протягую через петельку на гачку. Все, і далі повторюю такий візерунок до кінця, до самого хвостика. Ось тут нам ще потрібно буде зупинитися та е, потрібно зробити убавки. Довжину ви в'яжете таку, яку вам захочеться. Так, накид, пров'язую.
Так. Трішки призупинюсь, тому що я хочу набити наповнювачем голову. Та в подальшому у в'язанні, і коли буде тільце збільшуватись, теж потрібно наповнювати наповнювачем. Так буде і зручніше в'язати, і равномірно, рівномірно ви будете наповнювати наповнювачем. Ось так. Зворотньою стороною гачку можна наповнювати, або далі ось такою дерев'яною паличкою я ще наповнюю, якщо вузенько дуже. Там, де було у нас місце для глазок, для оченят, я зроблю трішки такі плотніше наб'ю. Так, ну і продовжуємо в'язати тільце. Зустрінемось з вами на убавках, ось тут у хвостику. Так, ну що, ось я пров'язала таку змійку, дов'язала до хвостика, і зараз будемо робити убавки. Спочатку ось тут на пузику будемо робити по одній убавці. Пров'язала першу петлю без накиду, і далі мені потрібно зробити убавку. Я підхватую також першу напівпетлю, другу напівпетлю, протягую ниточку і через петлю на гачку. З'єднувальний стовпчик получився, але це була убавка. Далі знов з'єднувальний стовпчик один і другий. Тож у нас вийшло три з'єднувальних стовпчика замість чотирьох. Далі роблю звичайний стовпчик без накиду і напівстовпчик з накидом. Один, два, три, чотири. Знов пров'язую стовпчик без накиду і знову роблю убавку. Підхватую перший напівстовпчик, другий, І протягую ось так ниточку. Ще одна з'єднувальна петля, потім петля без накиду і знов пров'язую. Так, тут мені потрібно трішки набити ще хвостик. Набила хвостик трішки, не забуваємо. Пров'яжу знов один стовпчик без накиду. Ще одна убавка. Так, так, в мене тут ще є один з'єднувальний стовпчик, але його вже ми не будемо пров'язувати. Один пров'яжу стовпчик без накиду і далі ще один стовпчик без накиду. Підхватила напівстовпчики, напівпетельки. Так, ну і далі. Так, ще є в мене місце, треба трішки набити. Все. Так, шість петельок в мене залишилося. Тут теж зроблю убавку. Провяжу звичайний стовпчик без накиду. Далі вже зроблю всі стовпчики ось так, без накиду, просто убавки. Ну, ще одну і все.
Відрізаю ниточку і потім її заправлю. Отак трішки розіб'ю наповнювач. Ось така змійка виходить. Нам треба пришити ще глазки та язичок. Глазки ви можете або вишити ниточкою, або приклеїти ось такі напівсферки. Але то за великі очі. Я, мабуть, пришью бісер середній ось тут. І язичок, ось такий язичок. Зараз покажу, як його зробити. Теж пришити сюди. Так, я для язичка я використовую тоншу, тоншу ниточку, наберу десь приблизно дванадцять петель. Три. Перевертаю ось так ланцюжок і починаю в другу петельку від гачку ось сюди пров'язувати з'єднувальними стовпчиками язичок. Одна, дві петельки, три, чотири, п'ять може. Дивіться, якою ви ниточкою будете в'язати. Так, п'ять. І зроблю знов один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель. Знов перегортаю і ось сюди пров'язую напів з'єднувальні стовпчики. Три, чотири. І продовжую ось тут в'язати по першому ланцюжку. Все. Відрізаю ниточку, трішки забільшу, щоб можна було пришити. Ось такий язичок. Думаю, буде достатньо. Ось така змійка в мене вийшла. Язичок пришила, очі теж я пришила бісер та вирішила в цій великій зробити ще брівки. Ось такий хвостик. Вона скручується в різні сторони, але не змінює форму після розправлення. Каркасу, напам'ятаю, нема. Сподіваюсь, у вас теж вийшла гарна змійка. Якщо ні, щось не зрозуміло, обов'язково пишіть мені у коментарі, я спробую вам допомогти. Тож, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових зустріч!